Доброго ранку, любі мої хлопчики та дівчатка. А ви знаєте, що в давні-давні часи, коли людина навчилася здобувати вогонь, вона зрозуміла, що плоди, запечені у вогні, дуже-дуже смачні. Але руками їсти таку їжу було незручно, вона була дуже гарячою. І тому людина здогадалася наколювати їжу на паличку. І тоді почали робити посуд дерев'яний. Знайшовши глину, людина почала ліпити посуд із глини. В цьому посуді можна було хранити їжу, готувати. Згодом пройшло дуже-дуже багато часу, і людина почала робити посуд зі скла. Тоді цей посуд став називатися скляний посуд. Потім почали робити посуд металевий, фаянсовий, фарфоровий. Зараз ще й з'явився посуд пластмасовий. Ми з вами того тижня розмовляли про посуд. Згадайте, діти, про який посуд ми з вами розмовляли? Правильно, про кухонний. Давайте ще раз згадаємо назви предметів посуду. Давайте. Кастрюля, каструля. Правильно. Сковорідка. Правильно. Ковшик. Правильно. Сито. Ніж. Обробна дошка. А ще є предмети посуду, який називається гусятниця, сотейник, друшляк, деко, ополоник, терка, лопатки, ступка, овочечистка. Ми з вами згадали багато предметів кухонного посуду. Молодці, діти! А зараз ще згадайте і назвіть предмети кухонного посуду. Молодці, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про вид посуду, який називається столовий. Столовий посуд. Столовий посуд – це посуд, з якого ми їмо. Що ж це за посуд? Бувають глибокі, бувають дрібні, але не моря, не озера, річки. Що це? Тарілка – це глибока тарілка. Для чого тарілка? Ну, наприклад, для супа або борщика.
Це дрібна тарілка для других страв. Вони можуть бути зроблені зі скла, фаянса, фарфора, керамічні. Що ще? Це супниця для супа або борща. До предметів столового посуду салатниця для салата. Що ще входить до предметів столового посуду? Це оселедниця, посуд, в якому подають оселедець. Подивіться, якої він форми. А це що? Ніж столовий, ложка столова, виделка столова. Зачерпую борщ, підношу до рота, перемішую суп – це моя робота. Ложка, правильно, діти. А це що? Подруга ножа найкраща, працьовита, не ледаща, необхідна нам усім і дорослим, і малим. Виделка, правильно. Це предмети столового посуду. Далі це сільниця та перечниця для солі та перця. Предмети столового посуду. Предмети столового посуду можуть бути зроблені з фаянса, фарфора, керамічні, скляні. Ніж столовий, ложка та виделка зроблені з металу. А який посуд потрібен для чаювання? Це чайний посуд. Ми використовуємо його, коли п'ємо чай. Це чашка та блюдце. Цукорниця для зберігання цукру. Чайник заварювальний. А це маленька чайна ложка. Вона зроблена з металу. А це що? Це цукерниця, посуд, в якому містяться цукерки. Або фрукти. Фруктовниця, ще можна її так назвати. Чайний посуд виготовляють зі скла, фарфора. Як вже сказала, ложечки металеві.
А ще чайний посуд можна назвати чайним сервізом. Посуд дуже нам необхідний, щоб готувати їжу, різні страви, щоб їсти з посуду, пити з нього, щоб користуватися посудом під час їжі. А деякий посуд – це просто витончено та красиво. Адже гарну квітку нам хочеться поставити в дуже красиву вазу. Вона може бути виготовлена зі скла, кераміки, кришталя. Коли ми готуємося до свята чи прийому дорогих гостей, стараємося, щоб посуд на столі був гарний, красиво оздоблений. Посуд оздоблюють візерунком, малюнками, квітками, позолотою. Подивіться, який гарний посуд на картинці. Ми бачимо і предмети столового посуду, і предмети чайного посуду. Звичайно, яким би гарним не був наш посуд, кожному господарю слід дбати про нього, доглядати за ним. Після користування посудом його миють, чистять, витирають. Спочатку прибирають залишки їжі, потім миють з миючим засібом, ополаскують, сушать, витирають. А ще є посуд, який називається пластмасовий посуд, яким ми користуємось, коли йдемо на пікнік, щоб використати і викинути. Але цим посудом не слід користуватися часто, він не корисний, цей посуд. Діти, давайте ще раз подивимося на картинки. Подивіться та розподіліть посуд. Назвіть предмети посуду кухонного, столового та чайного посуду. Молодці! До побачення! Пока-пока!